Майдан допоміг розібратися, хто є хто.
Ми були на зборах, по-перше, ми ціла зима в зборах. І ми то все по телебаченню бачили, ну там Євроньюз або BBC включали і дивилися, то все горіло, то все. Спочатку студентів побили, потім вже почалися ті такі кроваві події. Ну, і я вже коли приїхав на Україну, і то все більш так детально подивився, ну, звичайно, то я був шокований, я навіть не міг представити, що таке може бути, що люди наважаться стріляти. І я тоді зразу поїхав в Київ, подивився на то все. Ну, і на другий день звільнився з роботи. Металіст.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Того року був часто в Києві, ми грали всі ігри, то я ходив, дивився на ті фотографії, які там є, тих молодих хлопців, які ще могли жити і жити. І географія цілої України там. То до сьогоднішнього дня воно болить і, напевно, буде ще довго боліти. І то воно вже буде до кінця. Головне, щоб зараз то вже все закінчилося.